Включається пошукова система. Мозок налаштований, він відбирає інформацію, яка потрібна, і відсіє ту інформацію, яка не потрібна. Коли ви кожен день працюєте з цим, ваш мозок вже не має часу на переживання, докори сумління за минуле, да? Страхами перед майбутнім. У вас майбутнє – це не страшне. Майбутнє не страшне, ви його уявили, ви знаєте, куди ви йдете, що вас чекає. Автоматично мозок відбирає інформацію, відбирає події, знання для вирішування того, куди ви йдете.
Угу.
Ви будете іншу рекламу бачити, так? Зустрічатися з іншими людьми, чути від їхньої інформації, вибирати ті знання, які ведуть вас туди. Хто чув, так, технологія червоних черевичків. Воно працює так, дрібонько пояснять ці всі механізми, як воно працює у свій час. Одним словом, на сьогодні ми завершуємо нашу зустріч. Так, я, Віктор, ви якось там оприділилися, четвер, п'ятниця чи
Що? Ну, в нас взагалі на четвер-п'ятницю заняття, ну.
зайнято?
Про інтерв'ю?
А?
Зараз, дивіться, зараз інтерв'ю.
Ні, інтерв'ю зараз, ну.
Ті, в кого поїзд, трамвай там і так далі, можуть потихеньку цей, але у нас заплановано інтерв'ю з Владом Машковим, з Аліною.
А?
Аліна перша. Ну, все одно ми поїдемо туди. Давай, Аліна, ти. Да? Тим більше, що ти у нас організатор, скільки в тебе питання. Вони випадкові люди?
Не випадкові?
Не випадкові люди.
Чи випадкові?
Не випадкові. Аліна Миколишин.
Дякую. Дивіться, що дуже цікаво, сьогодні починала сьогоднішню розмову з цього, що це приміщення є не просто таким собі знімальним майданчиком, так, що це в якомусь смислі, скажімо так, тренувальний майданчик. Так?
Це взагалі колиска українського кінематографу майбутнього.
А от якщо
Хто записала? Я буду колиска українського кінематографу.
Західноукраїнський.
Я для преси.
перенести цей образ на заможність.
Угу.
Заможність – це тренувальний майданчик чого? Якщо уявити собі.
Ну, є філософія побудови щасливого життя, є практика, є знання і є практика. І тому це, те, що я сьогодні даю, це практичні кроки побудови особистої заможності. Без коментарів, без пояснень, так візьми і зроби. Просто сьогодні беремо і робимо. Так? А, дивіться, про що йдеться. У наступну нашу зустріч, так, всі показують свій альбом мрій, показують свій альбом мрій і показують купюри, які назбирали За цей час. Кожен день по гривні. Я включаюся в той процес. Я вам дуже вдячний. Я спеціально чекав, щоб стартанути. Оце от є мотивація, стимуляція, кажуть поляки, гаряча картопля під хвіст. Да, ну, щоб почати це робити, тому що я вже це починав, я це описував, я проїхав це все. І тепер я спеціально відклав і хочу стартанути разом з вами. Тобто ми до наступної зустрічі відкладаємо по гривні. Потім я розповім на наступній зустрічі, що з цим робити, наступні кроки, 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 кроки. Тому я розтягнув цей процес на 2 місяці. Розумієте, можна до безкінця говорити, можна до безкінця хотіти.
Ні, це
До безкінця можна хотіти, не так і не стартанути. Розумієте, якщо ви вже прийняли рішення, прийшли сюди, так? І прийняли рішення робити банк імені себе, то просто беремо і робимо. Я це діло проїхав, багато людей тут, Ват, да? Аліна. Да? Життя змінилося. Дивіться, <laughs> самий крутий фокус, який стався сьогодні. Коли відклали 1 гривню в свій банк, ви з людини, яка може колись буде мати гроші, яка колись мала гроші, перетворитеся в ту людину, яка має гроші тут, вже і завжди. І той механізм дозволяє вам їх мати більше, більше і більше. Тому що наступне питання, ну не можна з свого банку брати гроші як з кишені. Там можна гроші тільки зичити. А якщо ти зичиш гроші в банку, то їх туди треба повертати. По домовленості зі собою. І от коли ти навчишся це робити, тоді ти маєш право піти в приватний банк і там зичити гроші. Багато людей туди пішло, їх там нахлопнуло так, що просто не вийдуть. Просто не вийдуть. Оце, крім культури відношення до грошей, найважливіше це мати ще культуру відношення до кредитів, обслуговування кредитів, про що я буду розповідати на наших інших зустрічах.
Дивіться, ранкова кава, як ще один вид наших зустрічей і заходів, дуже хороше тренування, продовжуєш своє ж перше запитання для нашого мислення, для наших філософських власних поглядів, для власної концепції і для того, щоб зрозуміти ще концепцію заможності.
Ранкова кава – це точно тренувальний майданчик. Туди закидається.
Це справді, ну, це перше, що як приклад стало.
То інший формат. Так.
І ці заходи наші вечірні у вигляді жесть тренінг касі, так? Я так розумію, що ми зможемо тут тренуватися вже не тільки мисленню чи якійсь там власній філософії, але вже й практичним якимось діям для побудови заможності.
Так.
Тобто акцент на заможності, власній заможності.
Тренінг «Жест» – це школа продажів. Знаєш, це школа продажів. Моє завдання – запустити маховик продажів інфопродуктів, поширення інформації. Іншого способу, як підтягнути багато людей, для яких це буде професія, які будуть продавати, які будуть давати знання на комерційній основі, тобто за зарплату, немає. І тому жест то є зовсім інший формат. Тому що після цього ми вже будемо робити тренінги, писати пости, брати інтерв'ю, опубліковувати, писати мікрокнижки, писати брошури. І для того потрібна збутова мережа, яка і будується. Тобто тут зовсім інший формат. Ранкова кава – це є одне, тренінгова діяльність, навчання, практичні речі. То, що я просто тут даю, то бонус для тих людей, які сюди приходять, щоб вони вийшли з конкретними практичними речами. Раз, а по-друге, це відпрацювання ще двох практичних тренінгів, які ми відпрацьовували. Просто.
Ще таке питання, чи ми будемо вивчати, що таке монетизація взагалі?
Угу.
Що це за процес і як це можна пов'язати з тими ж продажами? Тобто, яка між ними є?
Монетизація – це є продаж. Тобто перетворення твоїх негрошових ресурсів в гроші – це є монетизація.
Чогось.
Тобто щось, що ти перетворюєш в монету, так? І технологія як це перетворює. Як підтягнути ресурси інших людей. Ти маєш знання, не вмієш їх продати. Є люди, які продають. Ти входиш з ним в стосунки економічні і організовується цей процес. І все.
Я так розумію, що монетизація буде починатись на практиці в нас.
А монетизація починається вже.
Це з наших думок, з наших мрій.
Тобто на кожному занятті ми беремо один продукт від заможності, демонструємо його, обговорюємо, вибираємо, в чому його цінність, і з цією цінністю люди йдуть в маси, продають цей продукт, отримують з цього дохід, дохід розділяється. 60% йде в касу заможності на розвиток, тому що все коштує, 20% йде тому, хто продав, і 20% від імені того, хто продав, йде в призовий фонд. Хто більше до кінця тренінгу вкладе туди, той отримає приз. Просто один із двигунів, які заставляють людей рухатися в тому напрямку. Тому що мотивація повинна бути, стимуляція повинна бути, зацікавленості всякі різні повинні бути. В різних людей різні зацікавленості, так? Різних людей приваблюють різні речі. Так? Один шукає аудиторію для своїх Продуктів. Дехто, не маючи своїх продуктів, шукає, чим би поторгувати в інфобізнесі. Вибирає ці продукти. Таким чином, далі є технологи, тобто є люди, які коректують тексти, є люди, які друкують, нашивають, пришивають, люди, які записують аудіо, відео. Так, я вже договорився з тим, що буквально з завтрашнього дня. Ну, на сьогодні ми маємо 100 примірників книжки «Найбагатша людина Вавилону».
Українською мовою.
Українською мовою, бомбова штука, і ми її вже можемо починати продавати. Тобто ти продаєш книжки своєму оточенню, получаєш гроші собі, це вже <laughs> на квитки, на трамвай, на це все забезпечує тебе. Раз, довкола ти робишся якимось цінним і в свідомості своїх клієнтів, тою людиною, якою можна купити цікаву книжку українською мовою. Частина грошей поступає в призовий фонд, фонд росте. Всі знають розмір цього фонду, всі знають, скільки хто вклав туди в цей фонд. Роблять висновки. Що треба зробити, як треба зробити, щоб перемогти по цьому параметру. Так? Але ми виходимо на ринок з інфопродуктами. Тобто далі ми встановлюємо графік, коли буде тренінг філософії заможності, планування щасливого життя, культура харчування ділової людини, гроші, управління ресурсами. Ви йдете в маси, продаєте ті тренінги. Паралельно, той, хто кращий, так, беремося за його інфопродукти. Тобто ви реєструєтеся в якихось блогосферах, створюєте там блог і живете там. Накопичуєте свою популярність. Група підтримує цю популярність. Під'єднуємося до платних ресурсів і купуємо у Google право, ну, отримуємо право, так, на розміщення реклами. Паралельно там же ж рекламуємо один одного. Кожен має ще якусь свою справу. Поступово день за днем твориться образ, росте ваша корисність, цікавість і так далі. Це називається взаємні партнерські рекламні кампанії і проштовхування. Я знаю ті речі, як вони працюють, потихеньку робимо. Далі ми працюємо над органайзером. Електронна версія органайзера щасливого життя. Паперова версія органайзера.
Це ж одне, друге, третє інфопродукт. Так? Далі така технологія, як пакетна продаж, знижки і так далі. Одним словом, не початий край роботи, всі від того тільки виграють. Але взаємна корисність, взаємна допомога і ніякої особливої конкуренції тут немає, крім як за приз 10 тисяч.
Ще одне таке питання, вже, мабуть, останнє. На думку заможності, що таке талант?
Талант?
Так. Бо буде йти мова про монетизацію таланту. Тоді що таке талант?
Талант – це набір здібностей, генетично обумовлений набір здібностей. Генетично обумовлений. Тобто ми в собі представляємо нереалізовані таланти двох родів, які йдуть за нами. Батьківська лінія, материнська лінія. Таланти забиті, закладені. Вони, ці таланти, законсервовані в нас. Їх є набір. Але в залежності від обставин, от ключове, це обставини. Пам'ятаєте притчу про сіяча в Біблії? Кинув зерна, зерна розсіялося, і в залежності від того, зерна всі одинакові, програма генетична всіх одинакова, а питання, куди впаде, на який ґрунт, того з'їв горобець цю зернинку, ця зернинка впала на камінь, висохла, зникла, ця попала на напівродючу, напіввологу і виросла така, ну, а ті декілька попали в правильний час, в правильне місце, де тепло, вогко, поживно і виростає, і дає плід. І плід цього таланту, окрема тема, це реалізація таланту, плоди їхні, так? От приблизно так. Тому в залежності від обставин і технології створювання тих обставин, пошуки обставин, не завжди вдається реалізувати талант. Але є ще таке питання, як то, що тягне тебе, так? Ну, безкінечно можна говорити, в принципі, тому що для реалізації таланту, Богом призначеного таланту, у нас в голові вкладений інструмент. Це центр задоволення. Там є центр пекла і раю. І в залежності від того, як ти себе ведеш, як ти реалізовуєш оцей от план, в тебе виходять емоції.
Позитивні емоції, виділення ендорфіну в мозку і легкий класний кайф. А людина що? Налаштована на кайф. На задоволення, на радість. Ми живемо для щастя. Коли ти робиш не то, не виходить, обставин тебе мучить. Це брак ендорфіну, брак внутрішніх опіатів. Дуже багато можна на ту тему говорити, я дрібонько розібрався з тим. Але цивілізація за останні 10 тисяч років знайшла замінники опіати в білому кристалічному порошку, в каплях, окрема тема розмови. І тому цей внутрішній компас, він є. Коли ти реалізовуєшся, люди тягнуться до того. Не завжди обставини дозволяють тобі зайнятися своїм хобі так, щоб тобі за це платили. Про що йдеться, в принципі, в житті? Так? Займатися улюбленою справою. І щоб ця отут саме важливе, улюблена справа повинна бути суспільно корисною. Всі повинні це знати і повинні, ну не повинні, а якби можуть платити за це, що ти займаєшся улюбленою справою. Так? Музиканти люблять грати, музиканти грають, їм за це платять, вони щасливі.
Якщо воно не працює.
Ну не всі. Да?
Не всі платять.
Не всі платять. Там починаються інші проблеми. Одним платять, другим не платять, одним більше, одним менше. Тому що після цього має бути кухня, технології, так? Інструменти для монетизації, оптимізації тих процесів. А далі ще знову обставини конкурентні. Ну, одно місто приїжджають дві групи, на одну йдуть, на другу вже ні. Чи там <laughs> спланував я на сьогоднішню зустріч, а у нас тут переддень Святого Миколая, по місту проїхати не можна. Але вирішено було, що, да, що ми не можемо сидіти, у тій брошурці маленькій там на вступі написано, так?
Голова пробки зробив просто.
Як інспектор зупиняє автомобіліста і каже: добрий день, сержант Петненко, з вас 100 гривень штрафу. Так я ж нічого не порушив. Мої діти не можуть чекати, поки ти порушиш. Розумієте? Я не хочу чекати, поки складуться обставини, вам не треба чекати. Люди чекають, що все складеться, що їм прийде щастя. Ні. Прийняв рішення, роби правильно сам, роби своє щастя вже і тут. Бо ніхто цього робити не буде. Не треба довіряти своє майбутнє кому-небудь іншому. Досить на сьогодні, шановні, вибачте, пробачте.